Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно того, як ті люди і ті корпорації, які мають взагалі доступ до засобів масової інформації, там, до преси, і вони контролюють цю пресу, як вони маніпулюють думкою людей. От дивіться, наприклад, я вже вчора, 29 листопада 2025 року, озвучував стосовно компанії Oracle, <clears throat> як вони начебто піднялись, там виросли на 60%, а начебто в Європі вони там знизились на 0,81%. Я просто що хочу сказати, я щойно там подивився графік курсу цих акцій в додатку біржі. І там ріст був, ну, максимум 7-8%. Максимум 7-8%. Це за цілий рік. Це за цілий рік. Тобто, по суті, ці гаврики просто собі зробили рекламу, що начебто в них там 60. От і все. Це просто піар.